Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжую нашу рубрику «Перемога України» і хочу подивитися сьогодні про проблеми і нестабільність у Росії. Чи будуть ці проблеми і нестабільність у них? Так, чи будуть у росіян політичні конфлікти? Скажіть, покажіть, чи будуть політичні конфлікти в Росії? Влада буде там конфліктувати? Да, буде. Оця кормушка, до якій вони всі стремляться, 10 мечів, там разброд и шатання, там уже конфлікти, у владі вже є конфлікти. Добре. Так, економічний тиск, санкції. Чи впливають економічний тиск на Росію, санкції на те, щоб змусити Кремль шукати вихід, припинити війну, чи вплине це санкції, економічний тиск? Чи впливає на них оці санкції, тиск економічний, скажіть? Ну, якийсь вплив є, але запас грошей ще є і є допомога. Хтось їм допомагає виходити з цього скрутного повільно, але допомога є ті, кому вони подобаються, і тому ця війна, вона затягується. Є хтось, кому на руку, щоб війна тривала, і він їх спонсорує, але допомога повільна і не така масштабна, як їм треба. Але вони ще можуть триматися на плаву і в підвішеному состоянии ще можуть довго так тягнутися. Ця вся ситуація не викликає якихось там рішучих дій, що зворачувати війну і все, бо все пропало. Ні, вони ще можуть в такій ситуації ще довго можуть тягнути цю війну, продовжувати. Заперечую, треба буде перекрити. Так, потенційні протести або криза. Криза влади. Скажіть, покажіть, чи будуть там якісь забастовки, мітинги, щоб хтось підняв ці народні повстання проти влади. Чи буде таке, чи можливо таке, скажіть, в цьому році, 25-му. 10 мечів, 6 пентаклів. Всім, хто може відкривати якісь повстання, щось робити, влада задобрила. Вони сидять на оці прикормлені і все під контролем. Ті, хто міг бути в протестному русі, вони знищені. І Подивились, хто може це робити, їх просто знищили, репресії і всяке таке. А ті, хто може бути небезпечний, але не можна їх прибрати, ті, хто при владі, ті дуже добре підтримуються, ну, на дотаціях, ну, цих взятки, не знаю, що їм дають, гроші їм дають, щоб вони це не робили, і все тихо. Тихо, спокійно. Суспільство дуже незадоволено, вже там все погано. Ось, але дуже налякані. І вони сподіваються на якесь правосуддя, але правосуддя не буде. Правосуддя буде шість жезлів, це коли їх на полі бою знищать. Це якщо Україна переможе, то тоді буде правосуддя, і влада у них припине своє існування. До речі, на пост при владі готовий новий кандидат, і це жінка. Я вже, от скільки я дивлюсь, мені все время виходить жінка якась на цей пост. 10 кубків, вона преемниця, вона буде робити вигляд, що Путін плохой, вона хороша, але вона обрана цією властю, що зараз у них кремлівською владою погоджена, вона їм подобається. Тобто вона їм дасть втекти, якщо треба буде сворачувати цю всю движуху, що Путін любить, ой, то, що він влаштував, і вона буде типа проти нього, там всяке таке, але насправді обрана ним, оцією кремлівською владою, вона їм подобається, буде робити то, що треба. І буде дуже великий в суспільстві, щоб заспокоїти суспільство, будуть казати, що це все, Путін во всьому виноват, а нова влада тепер вся хороша. Так, скажіть, покажіть. До кінця 25-го року кремлівська влада зупинить цю війну. Скажіть, будуть вони відвод військ, зупинять оце все? Будуть ще тягнути цю всю історію. Ну, 8 кубків вийшло, що можуть відвести війська. Але все одно ще бої будуть, ще будуть супротив чинить, боротьба ще буде йти. Чотири меча, ще не все, ну, коротше, не все завершено. Чотири меча — це коли тривало надовго, ще будуть давити. Ще будуть давити. Ну, давайте перекривати це все діло. Можна отак зробити. Заперечую.
Перекриваю вищі сили, допомоги прошу. Ну, дивіться, на дні колоди 5 кубків і карта смерть. Що путінська влада, кремлівська влада, вони будуть тікати, багато хто помре, це і військові, і ті, хто при владі, там будуть смерті. Смерть вийшла. Карта дьявол, сила, рицарь мечей. Тобто по кармі, то, що вони, завершення, то, що вони зараз роблять, воно в обратну сторону теж зіграє. Там будуть жертви серед цивільних. Це все припиниться. Я так розумію, що не в цьому році, в наступному. Ну, подивимось зараз. А, мені треба перекрити. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Приберіть всі перешкоди, які заважають нам перемогти. І допомоги прошу, щоб було зруйновано кремлівську владу, щоб відвели війська. Нехай там будуть у них бунт, криза влади, смерть. Все, на їх голови повертаю. Що вони нам роблять, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так і так єсть. Так. Так, що я ще хочу подивитися, чи буде на росіян тиск. Тиск тих країн, які зараз їх підтримують. Чи буде тиск Китаю, щоб припинили військові дії? Дивіться, там предательство, там вони, з одної сторони, вроді їх і підтримують, королева Пентаклі, що дають кошти, що Росія чітко на цих грошах сидить, Китай їх підтримує. Але сім меча предательства, щось буде зроблено із-під тяжка, що буде умеренность, це значить, що Вже не буде такої підтримки активної. Десь йому запропонували китайцю, запропонували ще якісь вигідні умови, там вигідніше, чим то, що він зараз має. І він буде сворачувати потрошку це все діло. По уміряності вже це буде заспокоюватися. Зміни, колесо долі, буде крутити колесо долі, буде впливати в яку сторону. Нам в плюс чи нам в мінус, скажіть. На жаль, нам в мінус. Він буде давити на росіян, що давайте швидше, давайте наступ швидше, це все припиняйте, завойовуйте там, що ви хочете, і припиняйте це. Тобто це не то, що виводь війська, звільни територію, ту, що ти зайняв, а навпаки, захвати ще більше, будь переможцем. Ну, цього не буде, вони будуть незадоволені, розочаровані, і росіянам прийдеться тікати звідси шість мечів, їх мрії не здійсняться. Будуть погрози ядерною зброєю, але Китай не дозволить їм це застосовувати. Не можна це робити, бачите? Так, заперечую і перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу, приберіть всіх тих, хто зупиніть, приберіть і зупиніть всіх тих, хто росіянам допомагає, хто на їх боці, хто проти нас бореться разом з ними, по Верховному суду. Нехай на їх голови впадуть всі ті жахи, які ми відчуваємо. Щоб ця війна перекинулася і на їх території, щоб вони зрозуміли, що це погано. Що нам бажають, хай з ними станеться. Вищі сили допомоги прошу. Відведіть біду, зруйнуйте тих правителів, які допомагають росіянам. Зупиніть Китай і країни глобального півдня. Та буде так і так єсть. Да, така ситуація, бачите, нехороша ситуація.
Так, скажіть, покажіть, чи є у росіян ще сили продовжувати військові дії, і скільки років вони ще можуть так продовжувати? Чи є сили? Сили є. В них тройка меча, що ті, що військові, вони вже не хочуть цього. Бо дуже багато втрат і не хочуть взагалі, тройка меча, все, уходимо, нічого не треба. Але оця фінансова составляюча, шість пентаклів, що гроші платяться і будуть іти, ще будуть іти. Нові і нові ще будуть іти за деньгами. Так, скільки ще років може тривати ця війна з точки зрения росіян? Скільки вони ще можуть це робити? Рицарь жезлів, рицарь кубків, ну, 2 роки ще точно. Король пентаклей 3 роки, паж мечей 4 роки, вісім жезлів. До повної своєї перемоги, поки не буде повідомлення, що вони перемогли. Коли скажуть, що вже все, перемога, можна йти додому, тоді скільки треба, стільки будуть і воювати. Довго вони це можуть робити. І гроші на це є. Вбивати, бачите. Ну, тут брат вбиває брата і рицар пентаклей, що за гроші. Гроші платять, він вбиває. Ну, вони нам не брати. Заперечую негатив, прибираю. Хай один одного повбивають там. Це, каже, робота, така робота. Нічого особистого, просто у людей такий заробіток. Сволочі, заперечую, заперечую, заперечую. Хворі люди. Так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, призиваю, зруйнуйте ворогу плани. Іншими шляхами ворогів пустіть. Відведіть біду від України, від всіх мешканців України. Все зле лихе поверніть на голови ворогу, на голову росіян. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі вибухають там, де вони їх запускають при запуску. Відведіть біду. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні і обстрілів вже сьогодні. То буде так і так є. Перешкод більше нема. Так, ну я не можу завершити на такій печальній ноті. Давайте подивимось щось більш позитивне. Так, скажіть, покажіть, чим завершиться війна, оця війна Росії проти України, чим вона завершиться? Нашою перемогою чи їхньою перемогою, що буде, скажіть, чим завершиться?
Це ми, а наші військові будуть до останнього битися. Ворог. По цим картам і ми, і вони налаштовані на довгу війну. Зараз ну от, нема переваги ні з той, ні з той сторони. Ми будемо робити якийсь контрнаступ, і він буде затягнеться, він довго буде йти. Таємниця, секрет. Будуть довго битися за окуповані території. Поки не звільняться всі території, наші не заспокояться. Це однозначно. Ось, є багато ще сюрпризів для врага. Щось готується таке, про що мені зараз не можна казати, але наступ буде і будуть звільнятися території, які ворог окупував. Деокупація територій буде. Скільки на це потрібно часу? Можливо, довго. Але ця ситуація, вона ще зміниться. Там є багато, ну, тих шляхів розвитку події, але єдина умова, що поки не будуть звільнені всі території, наші військові не заспокояться. Тут наші військові вийшли в розкладі. Ворог, що він буде робити, ворог? Будуть лякати ядерною зброєю. Карта дьявол, це як козир, ну, що будуть намагатися заставити по обману, щоб ми відійшли, залишили наші будинки, наші території і кинули людей. Це вони будуть робити. Так, що ще, чим ми питали, чим завершиться війна, чи її перемогою? Також будуть сражатися до останнього, ніхто нікуди не збирається відходити. До останнього озброєного росіянина будуть битися. І тут вийшла їх поразка, бо вже ми можемо дати відсіч. Шість жезлів. Верховний суд. Зараз є шанс домовитися, щоб це все припинилось. В тому стані, в якому зараз військові дії йдуть, і на 2 роки наперед ми можемо так ще битися десятиліттями, ще битися, битися і битися. Не ми не здамося, не вони не збираються здаватися. По Верховному суду буде домовленість. І цю перемогу її як об'являть. Не знаю, в чию сторону цю перемогу об'являть. Чи буде це для нас перемога? Можливо, залишаться якісь території не Ну, не звільнені, скажіть. Незвільнені території залишаться? Ні, все звільнено буде. Всі території, які вони окупували, вони підуть з цих територій, будуть тікати. І по десятки кубків все повністю буде, то, що наше, буде наше. Так. Зараз я візьму, щоб перекрити, спитаємо ще раз. З цього розкладу на даний момент не зрозуміло, як буде. Є варіанти і будуть намагатися вирішити зараз дипломатично домовитись. Є зараз всі шанси з ними домовитись, що на яких умовах і як це зупинити. Якщо не домовляться, то війна ще надовго, і це дуже погано і для нас в першу чергу. Заперечую, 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 це залишаю. Я ще раз питаю. З перекриєм. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій. Все зле лихе поверніть на голови росіянам. Що вони нам роблять, хай з ними станеться. Всі вибухи, всі руйнування, всі трагедії, смерті, горя, хай на їх голову впаде по справедливості, по Верховному суду, по людському суду. Та буде так і так єсть. Вищі сили захисту прошу, відведіть біду. Зруйнуйте ворогам плани, нехай військові дії припиняться вже сьогодні по Верховному суду. Буде так, так єсть. Допомоги прошу. Давайте іншою колодою ще раз спитаємо. Так. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть. Чи припиняться військові дії до кінця 25-го року на території України? Припиняться? Ще ні. Ще будуть бої за окуповані території. Я зрозуміла. Так. Як завершиться війна? Чи буде перемога України? Да чи ні? Україна переможе?
Вони кажуть, що ви називаєте перемогою? Буде дуже багато зруйновано, дуже багато жертв, втрат. І так, незважаючи на це, це буде ваша перемога. Да. Так. Що буде? Ну, з росіянами 5 мечів випадає, що вони будуть розбиті, розділені. Так, з Росії, Росія. Що буде з Росією? З Росією. Що буде з Росією? Сама Росія буде розділена на три частини точно. Там дуже буде, як люди почнуть молитися, згадають Творця, буде духовне зростання якесь. Залишаться ті, які будуть продовжувати разбой, але будуть більша маса населення повернеться до Бога. Перешкоди великі в них, проблеми. Будуть намагатися відбудувати те, що буде зруйновано. Тобто в них також будуть руйнування, і це їх зупинить в розвитку набагато. Дьявол торжествує на той території, дев'ять мечів, що вона буде зруйнована. Спочатку вона поділиться на три частини, а потім ще буде ділитися на інші. Ну, це, бачите, було одне ціле, і воно буде порізано там самої Росії, як такової не залишиться, вона буде руйнуватися. Будуть відходити від неї ще якісь государства. Так, такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.